Приїхав на пасіку за медочком, але якщо теплий день, почому би і не попрацювати? Я думаю, досвідчені пасічники зразу зрозуміють, що я робив. Це я перетрусив сім'ю. Тут влітом знайшов в одному вулику аскофіроз, нічому йому не робив. Так він у мене і простояв. Осінню прибрав маточку, з відводка рамка, матка під колпачок. Новий вулик, нові рамки з медом вже готові до зимівлі. Сформував гнездо, перетрусив бджіл на нову матку, в новий вулик і все. Вона вже сім'я готова до зимівлі і відповідно на наступний рік ніякої хвороби вже не з'явиться. Спочатку хотів взагалі нічого не знімати, бо вітер, але так поки вулик пересипав і вітер трошки стих, так що можу познімати. Зараз у мене є ще в планах, треба вибрати хоча б один або два цієї нестандартної системи корпусної, перетрусити теж на даданівську систему, бо тут вже вулики потрухли, рамок вже немає, новий робити не хочеться. Лежаки теж у мене ще, бачите, ще два штучки є, але так само е, лежак рамка даданівська, такі вулики, це рамка даданівська, весною переселю. Тим паче, бачите, у мене в таких вуликах відводки, а вони слабенькі, невідомо, як вони перезимують, так що, як кажуть, може трошки вуликів весною таких звільниться, то й буде куди пересаджуватися. Нікуди я не кваплюсь. В цьому вулику вже навіть кришка розвалилась і літок. Ззаді бджоли літають. То поки поставлю вулик літком сюди, а взимку вже переверну. У мене батя сорок п'ять років займається, а ці вулики Дадани він зразу почав робити після того, як у нього почала з'являтися пасіка. Перші вулики були лежаки, а потім ось ці дадані і це, ці корпусні. То цим вже їх було штук тридцять, оце останній. Опа! Як чемоданчик. Так, поставимо рамочку раз. На трьох рамках хай сидять. Ось така темненька рамка, трохи з пергою буде їм. Ця широка погано. Ось так перевернемо. І ось така темненька всередину поставимо. Ось. З головою їм вистачить. Так, сюди будемо трусити. Заставна. Бачу, ця сімейка вже такий, як клуб, наче почала створювати. Усілись майже. Так, ну розплоду наче тут нема вже, не повинно бути принаймні.
То ось маточка бігає. Тепло, піднімуться, нічого страшного нема. Бачите, рамки такі нестандартні. Це їх треба що продовжувати пасічникувати, це треба корпуса робити, рамки нові, нема ніякого сенсу. Так воно десь на трьох рамочках вони зимувати будуть. Батя щойно підходив, сказав оцім корпусним сорок, оцім сорок два роки. Я думаю, це і так помітно. На рахунок слабої пасіки взиму я не хвилююсь, тому що, знаєте, хто давно бджолами займається, то точно знає, що буває осінь, сильні бджоли, все супер, а потім погана весна, немає медоносів, немає медозборів і толку з цієї пасіки нема. А буває по три рамочки зимує, тепла весна, гарна погода, гарний медоносний рік, медозбори йдуть, мед качаєш і все супер. Дві-три рамки бджоли з гарною молодою маточкою при гарній весняній теплій погоді до акації набирає силу і меду пре, якби що, що дурне. Тому це від цього не залежить. А от перезимують вони чи ні, оце вже питаннячка. Тому моя задача яка? Максимально їх підготувати, а там вже як, як буде. Будемо сподіватися на краще. Да я коли на Київ приїжджаю, у людей гормон радості в усьому місті підіймається. Дивіться, яка краса. Медочку, акація, липа, гречка, різнотрав'я, чого тільки нема. Свіженька вітамінна бомба, мед з квітковим пилком і прополісом, стільниковий мед. Та краса. Поясніть мені, чому пасічники такі злі. Минулий раз зняв відео тут, з пасіки, як я загрузив мед, їду в Київ. І мені треба медочок завести в магазин, з'їздити на ярмарку, відправити замовлення. Люди почали підписуватися, деякі навіть робили замовлення. Відео стало, особливо в Ютубі, дуже популярним. Але пасічники все з однієї бочки. Е, будеш продавати півроку. В цьому році меду нема, де твої тонни акації. Причому, що Трошки в Інстаграмі, трошки в Ютубі, трошки в Тіктоці, і скрізь знаходились там два, три, п'ять хейтерів. Просто відчувається від пасічників такий, ну прям негатив. Ось наступний тиждень я знову приїхав за медочком, знову набрав мед, там віск, соти, знову знімаю відео і цього не соромлюсь, тому що, щоб ви розуміли, я десять років займаюся особистим брендом. Інстаграм, Ютуб, сайт у мене дванадцять років, ярмарки, я скрізь роздаю свою, свої візитівки, лістівки, наліпки. У мене велика база постійних клієнтів. Основа реалізації медових продуктів – це продати людині якісний мед, якісний продукт бджільництва, що він робив повторні замовлення. Тому що якщо ви будете постійно шукати нових клієнтів, це буде постійно здорожчувати собівартість вашої продукції, а це не бажано. Багато людей завжди купувало у сусіда через хату, через дві, там по вулиці або там в селі, аби там побільше і подешевше. В цьому році меду нема, конкуренції менше, і люди шукають де? В інтер-, в інтернеті, там відео шукають, там інформацію якусь. А за рахунок того, що в мене особистий бренд вже десять років, у мене є трошки медійності, мене легше знайти, люди знаходять, шукають, вибирають медочок, замовляють, і я їм відправляю якісний, якісний продукт, люди дякують і потім знову перезамовляють. Тому ось цей процес, чим раніше розвиток особистого бренду починається, тим потім він з кожним роком ще краще, краще, краще працює при умові якісного товару. Ну і ще хочу сказати, якщо клієнти дивляться медочок, все є в наявності, замовляйте, всі посилання є в описі до цього відео, а пасічникам рекомендую починати займатися особистим брендом, розвитком, щоб через два-три роки у вас теж були гарні продажі, тому що чим раніше, тим краще. Всім дякую за увагу, ставте вподобаєчку, до зустрічі!